Це одна із найуспішніших громад України і Волині – Боратинська. Попри гарну інфраструктуру, мешканці громади мають проблему, яка то зникає, то з'являється знову. Сморід. При тому, що саме тхне, контролюючі органи ніяк не можуть з'ясувати. У сільраді кажуть, що вирішили врешті докопатися до істини і створили спеціальну комісію. Перше засідання відбулося тиждень тому, і з того часу сморід чомусь зник.
Після нашої наради, як не диво, звернень практично не було, при тому, що метеоумови були подібні до тих періодів. Найбільший пік звернень, ось вони зафіксовані в мене, виписані по датах, по часу, це було практично останні 2 тижні липня.
Окрім цього, за підсумками тодішньої наради, документи на здійснення перевірок підприємств, що ймовірно поширюють сморід, відправили в контролюючі органи – Держекоінспекцію та Держпродспоживслужбу.
Сформовано пакет документів, які відправили на Київ до Державної екологічної інспекції України для отримання погодження на проведення позапланових заходів контролю щодо суб'єктів господарювання. Це буде три суб'єкта господарювання. ДЗОВ «Біопек», ПАТ «Гнідавський цукровий завод» та ДЗОВ «Агротехцукор».
Відповідні звернення скерували й у Держпродспоживслужбу України для надання дозволу на позапланову перевірку підприємств. До слова, перевіряти будуть у межах так званих точок нагляду. Це 4 місця, де встановлене обладнання, яке постійно моніторить стан повітря.
Провести заміри на контрольних точках, щоб вже було безпосередньо встановлено, що діяльність іменно цього заводу. Ми надали контрольні точки як з майданчика номер 1, це безпосередньо, де знаходиться підприємство, так і майданчик номер 2, це поля фільтрації.
Та чи достатньо лише цих точок, щоб встановити достовірне джерело поширення смороду?
Позиція Боратинської сільської ради, щоб служби, які за це відповідають, виїжджали в ті місця, які не є контрольними точками, а там, де люди відчувають запах, на подвір'ї, в інших населених пунктах. От щоб там робити заміри, взнавати, які там ці елементи, ну, і вони завищені.
Але от представники контролюючих органів запевняють, що не можуть перевіряти стан повітря будь-де поза межами підприємств і їх санітарних зон.
Як до вас можна зателефонувати, що ви виїхали і в тій точці заміряли? Бо ви приїжджаєте тиждень, два, місяць. А, ви не... То все.
Невдоволені через роботу Держпродспоживслужби і члени Боратинської комісії, адже дозволу перевірок треба чекати від керівництва з Києва і стосуються вони лише юридичних осіб.
Ми сьогодні маємо, я думаю, направити правоохоронні органи, прокуратура, СБУ, там, напевно, теж які відділи по екології, чи там, як воно правильно називається. І хай вони вже вирішують, врешті-врешт, хто На даному випадку за це все відповідає і несе безпосередню відповідальність і проти тієї служби прийняти певні міри.
Незалежну перевірку підприємств, які ймовірно поширюють сморід, робили на замовлення Луцької міської ради ще 2020-го. Тоді знайшли порушення. Після цього, запевняють у Луцькій міській раді, Гнідавський цукровий завод провів дезінфекцію своїх полів фільтрації і встановив додаткове обладнання. Тепер варто зробити те ж саме, радить Оксана Лисак.
Алгоритм простий: звернення, доказ факту перевищення до контролюючої служби, вжийте заходи.
Під час засідання комісії з'ясувалося, що неподалік місця, де смердить, є більше десятка підприємств, які також можуть викидати у повітря аміак і сірководень, що й створює неприємний запах.
Стоп.
Я дала перелік підприємств на наступне.
А ви не можете сказати їх? Ви ж чудово знаєте Біопек, Гнідава, очисні. Скажіть, будь ласка, на цій території існують підприємства, які роблять викиди органічні? Можуть робити?
А це може не до міста відноситься.
Стоп, стоп, стоп. Існують чи ні?
Ви хочете сказати про агідель підприємств?
Я не про що не хочу, я питаю, існують чи не існують?
Ми не назвали ні одного.
Існує, звичайно.
Відтак коло можливих забруднювачів повітря зростає. От тільки виникає питання, чи впорається Держекоінспекція і Держпродспоживслужба із їх ретельною і об'єктивною перевіркою. Саме цього й вимагає голова Боратинської громади.
Відповідь однієї другої служби, їхня, не їхня компетенція відреагувати, другий Держспецслужба має надати, є шкідливо чи не є шкідливо, одним реченням на сьогоднішній день. Правильно я вас зрозумів? Правильно. І після того ці аналізи нам проаналізувати і вже будемо приймати на реагування правоохоронних органів.
Тож у підсумку комісія, яка шукає джерело смороду і має намір його побороти, отримала ще більше запитань, а відтак чекатиме результатів аналізів викидів у повітря, аби мати аргументи. Лише тоді можна буде вирішити, кого звинувачувати у поширенні смороду. 12 канал і надалі буде стежити за цією ситуацією. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.